Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Вже літа днів було доволі, наступні плинуть не такі. Відкриті навстіж двері в школі, прийшли до школи першачки.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриває ваша перша вчителька, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Шановні учні, вчителі, батьки, запрошуємо тих, для кого свято першого дзвоника теж особливо, тому що це останній перший дзвоник у шкільному житті. Це учні одинадцятого класу.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині Пісні. Україна це ти.
Прокидається день, прокидається світ, і ще сонна земля заспокоєно дише, перший промінь завмер і продовжив політ, у рожевих загравах сполохавши тишу. Над землею спів солов'я і дарує нам миста калина. З днем народження, моя земля, незалежна моя Україно. З днем народження, моя земля, незалежна моя Україно. Зорепад розмалює замріяний час, із прадавньої казки козацька звитяга нам розкаже про все і розкаже про нас, що прокинулись в серці любов і відвага. Над землею спів солов'я і дарує нам миста калина. З днем народження, моя земля, незалежна моя Україно. З днем народження, моя земля, незалежна моя Україно.
Урочисте свято День знань оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово для привітання надається директору школи Ніколаєнко Олені Миколаївні.
Дозвольте зачитати звернення Харківського міського голови Ігоря Терехова з нагоди Дня знань. Дорогі школярі, шановні батьки та педагоги, про це перше вересня напишуть у підручниках історії. Уперше Харків починає навчальний рік під час повномасштабної війни під звуки снарядів, що розриваються. Уперше першокласники не увійдуть в шкільні двері під звуки першого дзвоника, не сядуть ошатними за парти, а батьки не зроблять фото на згадку. Для багатьох дітей цей день наповнений гіркотою втрат, оскільки стіни рідних шкіл перетворилися на руїни, а домівки та друзі залишилися за сотні кілометрів. Але, діти, у вас не забрали найцінніше – знання, пам'ять про щасливі шкільні роки, те, що ми зберігаємо в серце, не знищить жодна ракета. Попри все, місто-герой Харків починає новий навчальний рік. Це стало можливим завдяки кожному з вас, сильним та сміливим харків'янам, учителям, які в найважчих умовах роблять усе, щоб дати дітям максимум знань, допомагати пройти цей важкий етап, батькам, які наближають перемогу. Так, заради дітей бореться вся країна, щоб потім вони, які так рано пізнали ціну свободи, будували майбутнє. Тому всотуйте всі отримані знання, дорогі діти. Будьте розумнішими та кращими за нас. Ми обов'язково відновимо все, що було зруйновано. Разом із нашими дітьми виростуть нові житлові квартали та школи. Розквітне мирний Харків.
Постане українська нація героїв. Я бажаю сил та натхнення педагогам, нових відкриттів школярам та добробуту кожній харківській родині. Ми обов'язково переможемо та повернемося до мирного життя. Харківський міський голова Ігор Терехов. Прослухайте, будь ласка, привітання голови адміністрації Салтівського району Харківської міської ради Тапчія Олексія Олександровича.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, вітаю вас з початком нового навчального року. Це свято для малечі, яка вперше в житті відкриває для себе двері у країну знань, і учнів, які мають свої перші здобутки. Для рідних, які опікуються своїми школярами, і вчителів, які щоденно віддають свої знання та тепло сердець, навчають і виховують світлі любові до України та поваги для людей. Харківським міським головою Ігорем Тереховим робиться все можливе для того, щоб наше місто вистояло. Як зазначив Ігор Олександрович, після перемоги усі садочки та школи будуть відбудовані, і діти повернуться до своїх навчальних закладів. Шановні учні, вчителі, батьки, нехай сьогодні ви не зустрілись на шкільному подвір'ї, але всі мрії, надії і сподівання обов'язково здійсняться. Мир запанує в нашій країні, а ми всі разом зустрінемось в нашій затишній оселі. Щасливі і усміхнені будемо крокувати до нових знань у вільній незалежній країні. Зі святом вас, любі діти, шановні батьки та вчителі, з Днем знань!
Дорогі учні, батьки та колеги, хочу привітати вас з початком нового навчального року, з Днем знань. Сьогоднішні наймолодші учні, першокласники, вперше розпочинають навчання у такий нелегкий час. Нехай цей день стане успішним стартом для нового навчального року, символом дивовижних звернень та відкриттів. Нехай шкільне життя буде для всіх цікавим і пізнавальним, грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, яскравих прагнень і професійних перемог.
У житті людини вперше запам'ятовується назавжди. Мабуть, кожен з нас, попри всі життєві негаразди і радощі, злети й падіння, пам'ятає свої перші кроки в школі. Адже саме тут першокласникам відкриваються двері в дивний світ казки, знань, сповнений переливами дитинства, фантазії, допитливості й бажання пізнати невідоме.
Рано.
Ранесенько стану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, поїду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки.
Шановні майбутні випускники, ніби вчора вас такими ж маленькими привели батьки до школи, а сьогодні ви вже дорослі юнаки та дівчата, на яких чекає доросле життя.
Вам слово, шановні учні одинадцятого класу.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов.
Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школяри до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
La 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 la.